Монастир у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі не закриватимуть, а мовою богослужінь будуть церковнослов'янська і українська. Про це у своєму зверненні заявив митрополит Київської православної церкви України Епіфаній. Він зазначив, що всі, хто живе за вимогами канонів і Томосу і відкине беззаконну владу Москви, зможе продовжити служіння у лаврі.
Протягом тривалого часу і наша церква, і українська держава, і суспільство намагалися спонукати керівництво Московського патріархату в Україні остаточно припинити підлеглість російському центру, який цілком перебуває під контролем кремлівської адміністрації та використовується як знаряддя гібридної агресії проти України. У відповідь всі побачили спробу ввести в оману державу та суспільство декларуванням відокремлення від Московського патріархату при фактичному збереженні підпорядкування йому. І суспільству загалом, і братії, зокрема, добре відомі численні приклади того, як під керівництвом нинішнього чільника монастиря Лавра послідовно і свідомо перетворювалась на центр пропагування ідеології руського міра. Тієї ідеології, яка стала фундаментом і слугує виправданням для війни Росії проти України. Вкотре закликаю братію Лаври сприяти процесу звільнення від московського ярма.